Продовжуємо нашу рубрику «Вибори 2014». Жити по-новому – гасло, з яким йде на вибори кандидат в президенти Петро Порошенко. Сьогодні представники його виборчого штабу зустрілися із чернівецькими журналістами. В програмі Петра Порошенка «Жити по-новому» чотири основні принципи: жити вільно, жити безбідно, жити чесно та безпечно. Команду кандидат в президенти формує із нових людей, які не дискредитували себе в політиці, заявляють представники його виборчого штабу. Не співпрацюватиме із партією регіонів і комуністами та в разі обрання президентом гарантує низку реформ.
Мова йде про реформування правоохоронної системи, судів, прокуратури, СБУ, міліції, зняти корупційний податок на економіку, зберегти систему спрощеного оподаткування для малого та середнього бізнесу, створити умови для самореалізації українців, забезпечити доступ української продукції на світові ринки, якнайшвидше підписати економічну частину угоди з ЄС, мова йде про зону вільної торгівлі. І, звичайно, акцент робиться на підтримку сільського господарства, бо якраз саме аграрний сектор може стати серйозним проривом в економіці.